У нас є така, брати і сестри, церковна традиція відмічати деякі євангельські події і, так прийнято називати їх святами. Хоча, свято, можливо, в повноправному такому змісті важко, можливо, назвати, що святкувати треба цю подію, але принаймні плюсом цих подій, що ми їх згадуємо, є те, що ми ще раз і ще раз, як ми співали щойно в пісні, згадуємо ім'я нашого Господа Ісуса Христа. І ми сьогодні згадуємо подію, яка відбулася за 9 місяців до народження нашого Господа Ісуса Христа, коли ангел Гавриїл з'явився Діві Марії, благочестивій дівчині, і сказав про те, що вона має прийняти від Духа Святого здатність, написано, що отримати в утробі, і написано, що той, кого вона малася народитися, мався бути названий Святим Божим. Так малося відбутися непорочне зачаття нашого Господа Ісуса Христа. І перед цією величною подією ми схиляємось в покорі сердець наш, перед величчю цієї істини. І ще раз і ще раз згадуючи цю подію, беремо настанову для нашого практичного духовного життя. Ця звістка, фактично так його назвали, це свято Благовіщення, тому що ангел Гавриїл, написано, приніс радісну звістку. І ви знаєте, що цікаво, що з усіх євангелістів цю звістку записав лише євангеліст Лука. Інші євангелісти не записали цю подію, тому ми будемо читати про цю подію з Євангелія від Луки, з першого розділу. Ми будемо читати її з 26 вірша по вірш 33 я буду читати. Перший розділ з 26 по 33 вірш. Давайте ми разом відкриємо з Біблії це місце з Нового Завіту і прочитаємо цей уривочок із Святого Письма. На шостий місяць був посланий ангел Гавриїл від Бога в галілейське місто під назвою Назарет. До діви, зарученої з чоловіком з дому Давида на ім'я Йосип, звали ту діву Марія. Ангел, увійшовши до неї, сказав: «Вітаю тебе, обдарована благодаттю, Господь з тобою, благословенна ти серед жінок». Вона ж, побачивши його, стривожилась від його слів і стала міркувати, що значить це привітання. Ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благовоління у Бога. І ось ти зачнеш в утробі, і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великим і буде названий Сином Всевишнього, і Господь Бог дасть йому престол його батька Давида, і він царюватиме над домом Якова вічно, і його царству не буде кінця».
Якщо упустити з цієї події деякий історичний фон, географічний фон, де це відбувалося, які були обставини, я хотів би, щоб ми сьогодні сконцентрувалися на суті самої звістки. А в чому була сама суть цієї звістки, брати і сестри? Ви знаєте, я для себе відмітив три пункти цієї звістки. Три головних пункта благої звістки. Перший пункт. Написано, що він буде названий Сином Всевишнього. В даному тексті Ісус Христос мався бути названий Сином. Ми потім поміркуємо над цією істиною. 1.31, 1.32 написано, він буде великим і буде названий Сином Всевишнього. Ісус Христос отримує статус Сина. Це перша думка з цієї звістки. Друга думка з цієї звістки, що ми суть благої вістки, яка мала дати радість і Марії, і всім нам, оскільки вона дійшла до нас, це блага звістка, радісна звістка. 1.32 так само. Друга звістка, що і Господь Бог дасть йому престол його батька Давида. Це була друга звістка. І третій пункт цієї звістки, вірш 33. Він царюватиме над домом Якова вічно, і його царство не буде кінця. Його царювання буде вічно. Значить, повторимо три звістки. Він буде названий сином, перше. Друге, йому буде даний престол його батька Давида. Він сяде після свого батька Давида на цьому престолі. І третя звістка, що це буде вічне царство над домом Якова, і він буде вічно царювати над домом Якова. Давайте ми, друзі, я розумію, що ми обмежені в часі. Якщо так, друзі, розібратися, над кожним пунктом цієї звістки можна присвятити окремий розбір, фактично мінімум. Багато годин можна міркувати над кожним пунктом цієї чудової звістки. І це дуже глибокі думки. Ви знаєте, якщо ми вникаємо в кожне слово Писання, ми завжди маємо радіти Писанню, тому що Писання потішає нас і несе в собі таку наставляючу функцію. Значить, перша пункт цієї радісної звістки, яку звістив ангел Гавриїл Діві Марії, він буде названий сином. А ким він до цього був, брати і сестри? Якщо він буде названий сином, а ким він до цього був? А ким він до цього часу був названий? Фактично ми говоримо про те, що ця подія, яка відбулася, коли відбулася діалог між ангелом Гавриїлом і Дівою Марією, це був ще Старий Завіт, брати і сестри. Це ще були умови Старого Завіту. Ще діяв закон, ще діяли кровні жертви, діяв закон Мойсея, діяли пророки. І виникає запитання, а згідно Старого Завіту, а ким він був раніше? Якщо він буде названий сином, а ким він був до того, як він буде названий сином?
Бог, каже сестра Лена. Брати і сестри, звичайно, Бог. Звичайно, Бог, але ви знаєте, Старий Завіт, якщо так бути об'єктивним, дуже мало казав про божественність Ісуса Христа. Дуже мало. Тобто, якщо, взагалі в Старому Завіті він не був представлений як Ісус Христос. Ісус – це його земне ім'я. Дивіться, що каже ангел Гавриїл. Даси йому ім'я Ісус. Тобто він в вічності не мав імені Ісус. До створення землі, коли ще не було землі, умови Старого Завіту, він не був на небі з іменем Ісус. І дивіться, в даному тексті написано, що він буде названий Сином Всевишнього. Він буде названий Сином в майбутньому часі. І ви знаєте, ми взагалі, коли торкаємося теми божественної триєдності, божественності Бога Отця, Бога Сина, Бога Духа Святого, ви знаєте, ми з великою обережністю підходимо до цих речей і міркуємо над цими темами дуже, так от виважено і вникаючи в Писання. Що ми можемо знайти в Старому... Якщо у нас взяти Біблію і взяти лише Старий Завіт, і задати запитання, а ким він був названий в Старому Завіті?
Господь.
Господь, да, Господь, або ми маємо так сказати, друга особа Божественного єства. Бог, Господь, який являвся в Старому Завіті, можливо, під назвою Ангел Господній. Коли Господь явився Аврааму і явився в вигляді трьох подорожніх, Авраам називає їх словом «владико». Авраам вшановує їх як божественних посланців. І взагалі в Старому Завіті були часи такої епіфанії, коли Бог являвся людям, коли Бог відкривав їм свою волю. І взагалі ми можемо знати вже в Новому Завіті, що Ісус Христос творив світ, написано, все ним і для нього створено. Ісус Христос, будучи другою особою Божественної Трійці, Божественного єства, Він брав участь в створенні світу. Він є Творцем. Згідно Нового Завіту, наш Господь Ісус Христос, написано, що давав закон, був Богом Яхве і вступав в діалоги, вступав у відносини з людьми Старого Завіту. Це ми можемо читати в Старому Завіті, але без імені Син. І лише, ви знаєте, є, мабуть, одне місце, де сказано про слово, ні, мабуть, два місця, друзі, де якби є міститься натяк про те, що буде названий, друга особа Божественного єства буде названа Сином. Я по пам'яті пригадую два місця. Перше місце — книга Даниїла, коли написано, що в видіннях і Даниїл бачив в 7 розділі, написано, що сидячого на престолі, і до нього був підведений син людський, написано. От таке було видіння, показане Даниїлу, і ми якби бачимо, що восідає Бог на престолі, і до нього підводиться якби син людський, і скидаються всі трони, престоли Зрушується, і син починає царювати. Така картинка була показана в Старому Завіті. І, мабуть, друге місце, яке ми можемо згадати стосовно сина, пам'ятаєте, коли троє друзів були кинуті в вогняну піч, цар побачив, що вони ходили посеред цієї вогняної печі, їхні мотузки, які були на руках, вони згоріли, але ці троє були непошкодженими у юнаків. І написано, що він бачив посеред них четвертого, який був за своїм виглядом схожий, написано на сина, здається, на сина людського, чи на сина Божого, от я не пам'ятаю, здається, на сина Божого, що якби натяк міститься, що якби четвертий посланець, який був там ходив серед тих юнаків, так був названий. В принципі, ось і все, що ми знаємо із Старого Завіту стосовно якби відкриття Бога Сина. Але дивіться, наступає ера, епоха Нового Завіту, і Бог Син стає доступний до нас, тому що Він стає сином в плані покори Богу Отцю, в плані виконання їм доручення. У нього було дуже важливе доручення. Яке доручення? Ми читаємо про нього Євангелії від Матвія в першому розділі. Він прийшов для того, щоб, написано, що 1:21, бо він спасе свій народ від його гріхів. Він прийшов в цей світ для того, щоб спасти свій народ від його гріхів. Він прийшов заради нас, щоб спасти нас від наших гріхів. Для того, щоб зробити нас своїм народом, щоб зробити нас оцим домом Якова, щоб ми стали близькими до Бога, як раніше в Старому Завіті були наближені до Бога нація євреїв. Брати, сестри, Бог сьогодні створив цей народ в ім'я своє. І цим сином став наш Господь Ісус Христос. Він погодився, він упокорився, написано в посланні до Филип'ян. Написано, що він упокорився, і для того, щоб кожне ім'я потім перед його іменем прихилилося і визнали його в славу Бога Отця. Тому так славно упокорився син, він погодився на цей план, він погодився на смерть, він знав, що він має загинути, він знав, що він має бути розіп'ятий, він знав це ще задовго до створення світу. І в цьому значенні ми можемо сказати, що він був уже закланий ще до створення світу. Тому що ще до створення світу Бог знав, яким шляхом піде людство. Бог все знав наперед, і Бог, друга божественна особа єства, погодилася в майбутньому стати сином, погодитись на це принизливе обмеження, обмежити свою божественну всемогутність, всюдиприсутність, те, що він міг все знати, те, що він міг відплатити своїм ворогам. Він все позбувся і добровільно погодився обмежити свої божественні атрибути, ставши оцим Сином Всевишнього. І ви знаєте, кульмінацією його синівства стало Воскресіння, тому що саме цей син мав царювати вічно. Згідно другого псалма, вірша 6 і 7, написано, що Господь помазав свого сина, царя, царя над Сіоном, святою горою своєю. Тому він названий сином, тому що Бог мався дати йому вічний трон, вічний престол, на якому він мався царювати, але для цього йому треба було стати людиною. І ось ми бачимо величну картину, брати і сестри, коли Бог всемогутній стає людиною. Бог одягається в людське тіло і стає подібний до нас, щоб в людському тілі принести жертву викуплення за наші з вами провини. Тому оця перша думка, що він буде названий Сином Всевишнього, в значенні божественної цієї ієрархічності, яка була пов'язана з земним втіленням нашого Господа Ісуса Христа. Він став сином не тому, що він менший від Бога Отця, а тому, що він погодився на викупну жертву стати Спасителем світу, спасти нас від наших гріхів. Другий пункт благої звістки, перший був, що він буде названий сином. Він погодиться на це добровільне приниження. Другий пункт благої звістки: і Господь Бог дасть йому престол його батька Давида. Брати і сестри, це також велична думка, величний пункт цієї благої звістки. Справа в тому, що якщо ми подивимося на Давида, ми можемо згадати, що колись Давид захотів побудувати Богу храм. Така в нього була на серці от величне, знаєте, натхнення, побудження. Але Бог йому сказав, спочатку Нафан будує, потім сказав, слово від Господа було, що не тобі, Давид, будувати храм, в тебе руки замарені кров'ю, твій син Соломон збудує мені храм. Але знай, Давид, оскільки ти муж по моєму серцю, Бог сказав, я збудую твій дім. Друзі, слово «збудую твій дім», ви знаєте, от я так думаю, як воно могло, піднести Давида, що Бог збудує мій дім. Хто я такий, казав Давид? Господи, хто я такий, що ти будеш будувати мій дім? Що мої нащадки будуть сидіти на троні, і моя династія, царська династія, буде мати продовження. А Бог сказав, ба більше, твоя царська династія буде мати вічне продовження. Царі, які будуть сидіти після тебе, Давид, знай, що в тебе буде твій нащадок, який сяде на твій трон, на твій царський трон, і він буде сидіти на твоєму троні, як наступний цар. Якщо ми порахуємо царів, які сиділи на троні Давидовому, брати і сестри, їх було 21. Я вже про це казав якось, що я порахував їх, мені було цікаво їх всіх перерахувати. Перший Давид, після Давида 20. Останній цар був Седекія. Від Від Давида до Седекії було 20 царів. І ви знаєте, оцей дім Давида, який Бог йому сказав, що він збудує цей дім, цей дім став тріщати по швам. Друзі, після Соломона при Ровоамі цей дім тріснув на дві частини, на північне і південне царство. Потім цей дім почав руйнуватися, північне царство перше пішло в полон, потім пішло південне царство. І якби ми бачимо, що царі були одні благочестиві, другі царі були нечестиві, і за нечестя народу дуже багато бід було в цьому народі. Але дивіться, Бог сказав, що Господь Бог дасть йому, цьому сину Всевишнього, престол свого батька Давида. Тобто Ісус Христос мав стати наступним царем, який сяде на трон свого батька Давида. Друзі, ви знаєте, читаючи Біблію, ми можемо побачити, що люди Старого Завіту з нетерпінням чекали цієї події. Ми можемо побачити цю як червону нитку, що коли Ісус Христос був на землі, Він почав казати на тему царства. Знаєте, що люди очікували від Ісуса Христа? Коли Він, наприклад, давав хліб, люди казали: слухай, ми хочемо такого царя. Написано в Іоанна 6 розділ, вони сказали, що вони хотіли взяти його і силою зробити його царем. Коли Ісус Христос робив якісь чуда, люди наскільки були здивовані, захоплені, вони думали, що всі їхні проблеми вирішуються. Якщо хтось хворий, приносять до Ісуса і люди оздоровлюються. Якщо в них якась проблема із хлібом, Ісус Христос взяв там 5 хлібців, поламав їх, помолився, і стало хліба на 10 тисяч чи на 15 тисяч з дітьми, з жінками. І якби люди дивуються, як таке може бути, і люди хочуть такого царя. Але ви знаєте, що це пророцтво про те, що Ісус Христос мав сісти на престолі свого батька Давида, це одна із, я би так мовив, що ключових, основних обітниць Старого Завіта, що Ісус Христос прийшов для того, щоб посісти на троні батька Давида. І він всюди названий в Новому Завіті сином Давида. Євангеліє від Матфія, мабуть, саме більше розкриває нам синівство Христа як саме сина Давида. Навіть ви знаєте, що цікаво, євангеліст Матфій якби трошки порушує логіку своєму на початку свого Євангелія. Він пише так: запис родоводу Ісуса Христа, було б правильно сказати, сина Авраамового, сина Давидового, так? Перше ж Авраам був, ніж Давид. А знаєте, що пише Матфій? Запис родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Матфій ставить на перше місце Давида, а потім праотця Авраама. Чому? Йому важливо підкреслити, що Ісус Христос і є тим сином, сином Давида, царем, який прийшов для того, щоб посісти на троні свого батька Давида.
І ви знаєте, я думаю, що коли люди Старого Завіту читали це пророцтво, ми можемо побачити, що люди не розуміли цього пророцтва. Вони якось по-своєму уявляли це пророцтво. Вони якось по-своєму уявляли це царство. В їхніх очах Ісус Христос мав стати потужним царем, який, знаєте, от візьме це царство Давида і знов його зіш'є, оцю скинію Давидову падшу. Він візьме і залатає, відновить, <clears throat> і тепер ця скинія Давидова падша, знов розквітне. І знов нація євреїв буде потужною, і знов цей цар, який сяде на місці Давида, от як було при Давиді, мабуть, іудеї пам'ятали, як було добре при Давиді. А знаєте, що вони мали згадати, як було добре при Давиді? Вони пам'ятали, як вороги боялися Давида. Сірія платила данину Давиду, він ставив свої охоронні війська в Дамаску. Всі навколишні народи приносили данину йому. І написано, що навіть коли вже Давид помер, його сину Соломону, люди приносили з усіх кінців світу, приносили якісь подарунки, тому що вони поважали Давида і його сина Соломона. І, мабуть, кожен єврей, читаючи про свою славну, минулу історію, хотів відновлення цієї історії в майбутньому. І, мабуть, це потішало їхнє, я так, мабуть, скажу, імперське минуле. Хотілося його повернення, хотілося його відновлення. Але ви знаєте, коли ми говоримо, що Господь Бог дасть йому престол його батька Давида, не про цей престол Новий Завіт говорить, що Ісус Христос мав зайняти земний престол батька Давида. Ісус Христос прийшов не для того, щоб стати земним царем, щоб посісти на троні, щоб знов знищити навколишніх ворогів Ізраїля, щоб всі вороги знов приходили в Ізраїль на поклоніння і вшановували одну націю. Ісус Христос з самого початку свого служіння і проповіді став проголошувати іншу тему, інший напрямок свого царства. Але, принаймні, от ми читаємо, ангел Гавриїл звіщає суто в такому старозавітньому ключі оцю обітницю, що і Господь Бог дасть йому престол його батька Давида. Ця тема знайде своє продовження і розкриття вже в Новому Завіті, коли вже апостоли, які були керовані Духом Святим, вони більш ясніше роз'яснюють цю тему. Але наразі нам якби сказано, що як сам факт, що Господь дасть престол батька Давида цьому Сину Всевишнього або Ісусу. І ми маємо мати потіху в цьому, брати і сестри, і велику радість, що Господь наш Ісус Христос мав стати цим 22-м царем династії Давида. Третя пункт радісної звістки Написано, він царюватиме, 1:33, він царюватиме над домом Якова вічно, і його царству не буде кінця. Про що звіщається в цьому третьому пункті благої звістки? Що оцей син, син Всевишнього, який сяде на троні свого батька Давида, буде царювати вічно над домом Якова. І його царству ніколи-ніколи не буде кінця. Брати і сестри, дивіться, коли написано, що він буде царювати вічно, не сказано, що він буде царювати якийсь проміжок часу. Не сказано, що це царювання буде обмежено якимось навіть якимось хіліазмом там, чи якимось самим навіть благополучним періодом в історії людства. Йде мова про вічне царювання. Син Всевишнього, Ісус, має сісти на престолі батька Давида і царювати вічно. Друзі, як ви думаєте, де стало можливе це царювання Ісуса як вічного царя? Ну, хтось скаже, так на землі буде царювання вічне, ми будемо вічно жити, не тужити, ну, нам буде добре, будемо, ну, хтось так зображає це вічне царство на землі, що буде світова якась ідилія, ну, і вона буде вічно тривати на землі. От нам тут, ми так уже якось до землі, знаєте, звикли. Один брат казав, я, каже, не чекаю майбутніх часів, я вже почав облагорожувати берег Дніпра, де я живу, там, я вже його приготовляю для майбутнього. Ми якось так уже дивлюся, ми всі, ну, якось, ну, там, де ми живемо, от особливо зараз весна почалася, дивлюся, люди ж так я сьогодні їду, всі щось гребуть, ріжуть, дерева зрізають, там граблями, там все якось так, ну, і якесь своє обійстя облаштовуємо. Ми так, брати і сестри? Є така вірш «Хочется ли в небо? Очень хочется». Одна сестричка розказувала цей вірш, і хтось із зала сказав цій сестрі: ти знаєш, сестра, я так по тобі дивлюся, тобі, наверное, в небо совсем и не хочеться. Ну, може, хтось так грубо сказав, друзі, сестрі, але, брати і сестри, я так скажу, що ми так якось налаштовані, ну, нам би, можливо, хотілося б так, щоб на цій землі була така ідилія вічного царювання, і якби ми тут пожили, то якось нам тут уже воно більш знайомо, ми якось вже промацали, ну, відчули, як на землі добре жити, і якось, ну, сказати нам, що там буде краще, ми кажемо, та нам і тут непогано, ну, ми якось тут уже себе комфортно, в зоні комфорту живемо, почуваємо. Але дивіться, написано, що він має царювати вічно, і його царювання мало бути вічне. Брати і сестри, йдеться мова про вічне царювання не на землі.
Ми знаємо, що Новий Завіт нам розповідає про те, що в благій звістки, яка сьогодні була, про яку ми згадуємо, яка була звіщена Діві Марії, ангел Гавриїл звіщав старозавітньою мовою на рівні старозавітніх пророцтв цю тему. Але фактично ми вже знаємо, що наш Господь Ісус Христос став цим царем, Він воскрес як цар, і Він як цар війшов в нове творіння як первісток із мертвих. Він війшов як первісток із мертвих, показавши, що він є першим якби снопом, який уже наповнив собою це творіння, нове небо, нову землю. Але за ним є ще майбутній цей урожай, який мався зайти в це нове творіння. Брати, сестри, тому <clears throat> Христос показав, що Його трон, Його престол знаходиться на небі праворуч Бога Отця. І саме там буде вічне царювання. Тому, брати, сестри, у нас з вами є потіха в цій історії. Перша потіха, брати, сестри, що ми будемо Христом вічно царювати. Це має тішити нас. Друга потіха, що Він є також і нашим царем. Він є нашим царем, який дарує нам своє царство. І третя, брати, сестри, потіха в цьому вірші, в вірші 33, що він царюватиме над домом Якова вічно. Тому виходить, згідно вірша 33, ми і є цим домом Якова. Ми і є цим, виходить, народом, який мав колись 12 колін. З якого ви коліна? Якщо я запитаю, з якого ви коліна, ви скажете, я не знаю, з якого ви коліна, я взагалі ні з якого коліна, я взагалі не єврей. Друзі, тут сказано про те, що дім Якова, згідно Нового Завіту, це і є справжні сини Авраама, справжні послідовники Ісуса. І Бог створює народ, який тепер не буде складатися лише з євреїв там, чи з язичників. Бог створює народ такий, знаєте, інтернаціональний, космополітичний, де не буде мати значення національність. Тому цьому царюванню не буде вічно і не буде кінця, воно буде тривати вічно. І у нас сьогодні така небесна піднесена тема, яка звіщена сьогодні нам, яка має нас потішати, відривати нас від наших проблем, спокус, переживань. Ми маємо пам'ятати, що ми і рухаємося назустріч вічності. Нас Ісус Христос чекає як Цар в своєму небесному царстві. Його вічному царюванню ніколи не буде кінця. Тому хочу привітати ще раз всіх, брати і сестри, з святом Благовіщення.
Дякую.
Я навіть не знаю, кажуть, Христос народився на Різдво, Христос воскрес на Пасху, а тут про Христа було звіщено.
Саша на роботі прийде, розкаже, як треба відповідати.
Все, добре. Помолимося, друзі. Амінь.
Любий Господи Ісусе, щира подяка Тобі, Спасителю мій добрий, за те, що Ти зглянувся над нами, Ти помилував нас. Дякуємо Тобі за прощення гріхів. Дякуємо Тобі, що Ти створив народ в ім'я своє, і Ти ведеш його своєю силою і всемогутністю. Дякую Тобі, Спасителю, за те, що на землі лунав голос Божий, і ангел Гавриїл звіщав радісну звістку Діві Марії. І ми сьогодні маємо дотичність до цієї звістки, тому що ми читаємо про неї. Евангеліст Лука дуже детально описав цю звістку, і ми маємо потіху в ній і настанову. Дякуємо Тобі за Твоє вічне царство, за те, що Ти нас покликав в свою вічну славу. І, Господи, дякуємо Тобі, що в країні, яку ми називаємо раєм, спасенним буде дуже добре. Дякуємо Тобі за те, що ця вістка, вона сьогодні підбадьорює нас, радує наші серця. В ній ми знаходимо силу, натхнення, щоб далі і далі йти за Тобою, долаючи всі спокуси, переживання, всі виклики світу. Дякуємо Тобі, наш Господь і Спаситель, Тобі вклоняємося, нашому великому Богу і Господу Ісусу Христу. Амінь.
Амінь.